Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні ми у секонді, я міряю верхи, тобто футболочки. Тож поїхали і зараз вам все покажу. І так, перший лот. Я взяла щось для спорту. Все ж таки я думаю, що колись я буду займатися спортом. Взяла від Adidas оригінал. Що мені тут сподобалось? Так, вона трошки якби маленька, начебто, але мені сподобалось, що не рухається бюст. А чому? А тому, що тут є спеціальні вставки. Дивіться, я зараз вам їх показую. Ці вставки, вони тримають грудь, і я можу бігати, ходити, стрибати, і вона тримається, наче ти у бюстгальтері. Це дуже-дуже зручно. І ця тканина, вона пропускає повітря, тобто ти не будеш запарюватися і можеш спортом займатися активно при цьому. Це дуже гарний топічок, треба його брати однозначно, навіть просто вийти в городину, і ти не запаришся. Бачите, я показую, якщо треба стрибати або бігти, дуже зручно, що нічого не тіліпається, нічого не той, не цей, не треба нічого піддягати під цей топ. І мені цей топ дуже сподобався. Так, поміряла ще один спортивний топ, але він на мене дуже завеликий. Це така маєчка, під неї треба одягати ще якийсь топік. Так, загалом вона непогана, просто це не мій розмір. Напишіть в коментарях, як вам. Дивимось далі. Моя любима улюблена олива. Це такий більш світлий колір. Я дуже хотіла взяти цю футболку, вона наче непогана, вона новенька, тут такі цікаві квіточки. Але ось моїй шкірі не дуже підходить саме цей матеріал, він її трошки парить. І проблеми з потовиділенням, коли такий матеріал. Тобто його гарно носити у неспекотну погоду, а в таку прохолодну, а ось все одно, коли я в прохолодну погоду одягаю футболку, то я надягаю щось зверху, і все одно її не буде видно, якби. Хоча загалом і форма мені сподобалася, і колір, і фасон. Але ось, на жаль, матеріал щось не дуже. Дивимось далі, ось така футболка. Насправді вона не така яскрава, як на відео. Вона така більш приглушена, чи як це сказати українською, не пам'ятаю. Ну, вона досить симпатична. До речі, це з підліткового відділу. Але наче непогано, вона досить спортивна. Мені подобається ось цей виріз під шию. Я загалом полюбляю такі футболки через довгу шию. Я не люблю такі глибокі вирізи. Можна одягати просто в городину, на спорт, на прогулянку, під джинси, під спортивний одяг. Також вона підійде, вона досить зручна.
Дуже хотіла цю маєчку, іначе тут вона непогано на мені е, так виглядає, але вона така досить відкрита, і це мене трошки смутило, ще враховуючи те, що вона розміру не М, а С. Тобто вона, якщо на мій розмір М, вона має бути ще ширшою. А ця ось, хоч і вузька, але оці вирізи, вони трошки мене так смутили. Вона мені сподобалась, і на цьому відео вона наче непогана, але ну, щось не те. Хоча саме таку маєчку я б собі хотіла. Так, ми з вами опиняємося десь у книгах, да? Шарлотта Бронте, щось таке, маленькі жінки, хто читав. Мені б сподобалась загалом ця кофтинка, якщо кудись на роботу, в офіс, так, дуже класно. І мені загалом сподобалось ось матеріал, мені сподобався цей колір. І хоча він мені не дуже підходить, він підходить під мої шортики, ось, наприклад. І мені сподобалось оце підмереживо, ну, цей шикарний такий виріз, але, звісно, я його брати не буду, тому що я, ну, якби, <clears throat> не маю куди його одягати. Так, люди, а ось ця кофтинка, це просто the best of the best, мені вона дуже сподобалась. Загалом, коли я на неї дивилась, нічого особливого, але в неї дуже гарний матеріал, він легкий, він така жатка приємна, з віскозою, в ній не жарко, вона не просвічується, можна носити з білизни, можна носити без білизни. Оці волани мені дуже сподобалися, вони такі жіночні, загалом вона дуже жіночна. Єдиний мінус для мене, лише для мене, мені цей колір не підходить, і він робить мене блеклою якоюсь. Якщо такий колір носити мені, то тільки внизу, зверху не можна мені носити такі кольори пастельні. Тому, на жаль, ні, хоча вона ну просто ну супер-пупер. От я вам показую під іншим освітленням. Вона дуже гарна, мені вона дуже сподобалася. І я довго думала, брати її, купувати чи ні, але, на жаль. От ще якби вона була іншого кольору, стопроцентно, да, мені сподобався цей фасон. Хоча вона висіла, коли на е, вішаку, вона була, ну, геть зовсім якась така не, невзрачна. Мені сподобалося оцей під плечико гарно зроблено. Ну, прям, ну, як на мене шито, розумієте? Але Ну, якби тут замість жовтих чи бежевих квіточок були чорні чи червоні, чи чорний фон хоча б був. А так, ну, на жаль, не те. Хоча вона, ну, дуже класна. Я так її нахвалюю. Ну, напишіть в коментарях, я її нахвалю правильно чи ні. Якби другого кольору, то я би взяла би. Не знаю, ну вона, ну, така жіночна і прям кокетлива така. Наступна. Я загалом не хотіла її навіть міряти, але думаю, ну, для контенту поміряю. А вона мені так підійшла, мені підходить ось цей верх. Дуже підходить. Її можна носити ось так от зверху на легінси, на шорти, на юбки. Це дуже гарно буде. Її можна також заправляти, і вона багато під які кольори підходить. Вона мені підходить під е, мій вигляд, під моє обличчя. Такі контрастні кольори також те, що треба. Я загалом у захваті від цієї кофтинки, і в неї дуже-дуже легкий матеріал. Те, що треба на літо, це must have. Як вам? Напишіть в коментарях. Наступна. Зараз леопард і загалом тигр дуже в, те, в тренді, але такий більш класичний на бежевому фоні. А це моя улюблена оливка. Як ви бачите, мені оливковий колір дуже пасує. І цей також пасує мені. Ця кофтинка, вона досить довга, я тут зараз вам її показую. Ось така вона, її можна під юбку одягати, під джинси одягати, заправляти, зверху надягати. Вона легенька. Ну, такі матеріали мені не дуже підходять в моїй шкірі, але в, в ній є така як родзиночка.
Жіночна і пристрасна.
Друзі, біла мені сподобалась, але я все ж таки вирішила її не брати. Напишіть, як вам. Мені сподобався цей малюнок, досить все лаконічно, все цікаво. Мені воно підходить під шортики. Напишіть, як вам. Такий огляд від мене для вас, любі друзі. Кому сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. Тут досить цікаво про звичайне життя переселенців на Черкащині. А ось тут я вам показую, скільки коштують. Внизу є ціна нижній. Ви бачите, скільки коштують футболочки, тобто досить непогано. Якщо вам сподобалась ця рубрика, не забувайте написати про це в коментарях. А я з вами прощаюся, па-па!